Доброго всім дня! Сьогодні я знаходжуся в селі зі смачною назвою Пироговичі. І у мене на огляді будинок. Невеличкий будинок з усіма зручностями. Крім будинка є ще земельна ділянка. Вона ось збоку. Значить, давненько її ніхто не обробляв, але ось по ці стовпчики і по це дерево, значить, ця земельна ділянка. Давайте оглянемо будинок. Значить, є заїзд ось такий, фасад дуже широкий, огороджений. Є такий ось навіс типу гаража. Ось така от площа перед будинком. Пройдемо і оглянемо, що ми маємо. Значить, цегляний будинок, споруди прибудинкові, типу сараю, погрібу. Тут у нас дровітня. Тут у нас дровітня. Тут дровітня. Тут сарайчик, має до нього немає доступу. Це літня кухня. Така ось літня кухня. Сюди проведено газ. Є погріб. Є господарчі споруди типу сарая. То якесь господарство хоче мати, то й, в принципі, може користуватися. Ну і погріб. Погріб великий, надійний. А зараз підемо подивимося на сам будинок. В будинку окна замінені на металопластикові. Будинок цегляний.
Усадок, просадок по фасаду не видно. Трохи плющем заросло з цієї сторони. Ось ця земельна ділянка біля будинку, це відноситься до нього. Біля будинку знаходиться комунікаційний колодязь. В комунікаційному колодязі є кран, який перекриває воду, і ось лічильник, по якому постачається вода в будинок. Ось як ви бачите, будинок. Тобто ми маємо абсолютно автономний будинок з усіма комунікаціями, готовий для проживання сім'ї. Зайдемо в будинок, оглянемо. До будинку підключені такі комунікації, як електрика. В будинок заведений газ. Є газовий котел. Все працює. Бачите, тепла вода постачається від котла. Так, кухня така ось. Газ є, батарея, кухня, холодильник, пральна машина, умивальник. Вода централізована. Так, тут у нас туалет, ванна. Тут у нас туалет і ванна. Далі у нас такий ось прихожа, не прихожа, а зало і дві кімнати, дві спальні. В одній спальні можуть батьки там проживати, в іншій, наприклад, діти. Всюди, як ви бачите, парове опалення, меблі, все, що залишається, все залишається в будинку. Стан такий, що потребує ремонту, проте підійде як для заміський будинок, можливо, для літніх людей, можливо, для сім'ї з дітьми. В Пироговичах ходить шкільний автобус, якщо це буде, хочуть купити батьки з дітьми. До Іванкова звідси 5 кілометрів. В Іванкові робота, в Іванкові Поліклініка є, дві школи. На зиму, в принципі, доволі тепла споруда. Все є. Мимо Пироговичів проходить маршрутне таксі на Київ, кому треба буде на роботу добиратися. Тому чим цікавий будинок, до лісу звідси 300 метрів по асфальтованій дорозі. Ось він вже там, гриби, ягоди в кількостях необмежених. І 5 хвилин звідси до ставків в Сукачах, де багато риби. Тобто будинок можна використовувати як дачу. Доволі якби непоганий такий варіантик. Навколо красиві такі краєвиди. Сусідів небагато. Дорога зимою чиститься. Дорога зимою чиститься. Гриби, ягоди. Приїжджайте, дивіться. Така ось дорога у нас від будинка ведеться, асфальтована. В будинку в населеному пункті є магазин. Ось ми мимо нього проїжджаємо. Є автобусна зупинка. Але краще всього проїхати трохи, там метрів з кілометра пройти до центральної траси, там це клуб. Пройти до центральної траси і там вже сідати на автобус. Там вони чаще ходять із Сукачів на інші села.